Так, друзі, вітаю. Відцвів наш пожнівний соняшник з нормою висіву сорок тисяч на га. Комусь не, хтось не вірить нам, але ми не будемо доказувати щось, що ми в цьому році сіяли в дві тисячі двадцять четвертому. Ну, тут хизуватись прям нема чим, але не але, ми маємо те, що маємо. Зараз опади випали. Ми бачимо, що соняшник наливається, кошики є, відцвів він вже. Зараз вологи дуже багато. Ну, дуже багато для наших країв. Тут випало двадцять п'ять міліметрів опадів. Тому і до цього було чотирнадцять міліметрів. Бачите, да, він не, не такий вже і равномірний. Десь може жатка підібрати, десь, десь не знаю як, але будемо старатись. Да, така крупна семечка. От такий красень, що йому ще треба. Волога є, тепло ще є. Сьогодні сьоме вересня. Заїхав сьогодні, тому що завтра буду на, на день народження своєму. А сьогодні вже знімаю. Вон там бачу чоловіка з катками, наш колега і друг. Значить, він посіяв люцерну. Ми завтра зранку на полі, де була у нас соя, ми там посіємо люцерну. В полі, де у нас з дві тисячі тринадцятого року останній раз була оранка, потім по мінімальній обробці ми працювали останні п'ять років. От дивіться, де сухо, останні п'ять років ми працюємо, де рештки, бачите, мокро, як закривається. Але солома швидко роз'їдається, це означає, що біота працює тут, і це добре. А там, де завтра люцерну будемо сіяти, а, і там будемо сіяти люцерну, там ми теж сіяли пожнівний соняшник, але він не зійшов. Була корочка така толстая. Ми перед, перед таким дуже сильним ливневим дощом посіяли, він пробив ґрунт, потім спека, жара і така кірка була. Що він не зійшов, то, тому ми там теж посіємо люцерну, і я думаю, що на, на наступний рік вже буде гарна люцерна. А це що нам показує, що треба було ще менше норму висіву ставити, да? Дивіться, який кошики і відцвів гарно.
І середина, і по краям кошика. Бачите, да, яка рослина мощна. І так і тут теж, де поодинокі. Тому, можливо, сорок тисяч. Та я думав, що нормально сорок тисяч. Це так. Але можна було і тридцять п'ять тридцять посіяти. Так, друзі, все. До зв'язку. Більше ми не заважаємо цьому красивому соняшнику. Добре.